Мої вітанечка, друзі. Це відео я вирішив зняти для користувачів ресиверів, тюнерів, які працюють на супутниковій антені. Може, кому треба буде. Так, воно не пов'язане практично з питанням з П К, але без П К не обійтись, так що я думаю, зніму це відео. Хтось може шукає, як це зробити, і я попробую з цим допомогти. У мене тюнер Sat Integral. Ось він у мене. Тут Wi-Fi антенка вставляється. Тут, до речі, є, можна дивитися. Гарний такий тюнер, дивитися YouTube, TikTok. Так само по цьому принципу ви можете зробити собі прошивку і на інші назви тюнера. В інтернеті приблизно так само зробити. Ну, я показую на своєму. Зайшли в меню, тут є налаштування, тут опція додатки, і ось у нас і YouTube, і TikTok, все це показуємо. Ну добре, будемо робити те, що ми хотіли, це прошивку. По-перше, нам треба зайти ось в налаштування. Натискаємо ОК. І нам треба подивитися оновлення К З. Оновлення К З. Так, ні, це не то. Версія. Треба спочатку подивитися версію. Версія прошивки у нас була, я його вже прошивав, двадцятого нуль першого двадцять третього року. І зараз ми підемо до П К і знайдемо, може, щось є новеньке, щоб його прошити, прибрати якісь помилки і тому подібне. Так, ідемо до П К. Так, ось ми сіли за наш ноут, вставляємо флешку. Не обов'язково, щоб вона була чиста. Так, є в нас флешечка. І далі ми переходимо в наш браузер. До речі, то та флешка, яку я в минулому відео показував, як форматувати і очистити, щоб вона працювала. Можете подивитись. Ось дивіться, в мене є цей сайт, я його спеціально собі залишив, щоб дивитись оновлення, прошивки. Натискаю на нього. Ось ви вводите sat тире integral крапка org крапка U A. Це якщо у вас тюнер Integral. І ось дивіться, це моя назва мого тюнера. Його можна подивитись тут на коробці. Ось вона є, S P тринадцять двадцять дев'ять H D.
Так само можете зробити приблизно і з іншим тюнером. Зайти на сайт, назви вашого тюнера і це все зробити, в принципі. Ось це вже є загрузка zip файла. Його ще треба буде розпакувати. Отже, це я завантажував. Що нам треба? Переходимо на завантаження Downloads. І тут ваші тюнера, Sat Integral, наприклад, ми ж зараз тут. І дивимося все по Sat Integral. От дивіться, можете не звертати уваги, в принципі, на тюнера. Вон, але от дивіться, оцей, це в мене ось Sat Integral S P тринадцять двадцять дев'ять H D Combo, а тюнер не так виглядає. Отже, ви шукаєте, щоб вже вірніше було по ваших, по вашій марці. Натискаю на нього і дивимось, тут є дата у нас, коли які були оновлення. Ось, пам'ятаєте, я вам казав, у мене двадцятого нуль першого двадцять п'ятого, зараз ось є якась двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року. Не знаю, чому він на російській мові, ніби ю ей. Ну, неважливо, не суть. Як. Так, програмне забезпечення. Можна подивитись його, що там є новенького. Ну, давайте, щоб було скоріше. Перейдемо до завантажень. Натискаємо на нього, на цю версію. Тут, до речі, є опис. В цій версії виправлено вимкнення режиму двигуна, видалено спливаюче вікно, зміни потоку та ем ем ай. Ну, давайте попробуємо з вами, щоб ви вже до кінця мали розуміння, як це робити. Ось наш zip-файл, натискаємо на нього. Завантажити, завантажили, закриваємо. Відкриваємо цей П К. Де наше завантаження. Ось він у нас є. Це вже другий раз, в принципі, його скачав. Ось він у нас є. Натискаємо на нього правою кнопкою миші, і нам його треба розпакувати, друзі. Обов'язково видобути все. Ось, натискаємо видобути. Так, є. Ось він у нас розпакований. Закриваємо. І ось він у нас вже є. Папочка без замочка. Оце, друзі, ми натискаємо. Права кнопка миші. Вирізаємо. Закриваємо. Можна було не закривати. Ну ладно. Відкриваємо. Накопичувач наш, наш накопичувач. Натискаємо на нього, права кнопка миші і вставити. Все, він у нас вже завантажився. Ось він у нас є. Розпакований, бачите. Все, закриваємо.
Е, і правою кнопкою миші ми його дістаємо, витягти. Далі йдемо за телевізор нашого тюнеру і продовжуємо. Вставляємо накопичувач пристрій. Є. Далі натискаємо меню на пульту тюнера. Переходимо в налаштування, натискаємо ОК і йдемо оновлення П З. Оновлення по U S B. Так, флешка наша є, натискаємо ОК. І ось, друзі, то, що ми завантажили. Натискаємо ОК. Вниз. І ще раз ОК. Підтвердити. Зараз іде в нас оновлення. Чекаємо до кінця. Ну, треба буде деякий час почекати до завершення. Поставлю поки що паузу, потім продовжу. Є. Чекаємо далі. Ось з'явилась у нас надпис. Друзі, він у вас перезавантажився. Там оновлень, як ви бачили, не було ніяких. Е, натискаємо ОК. Всі канали у нас залишились. Е, можуть деякісь додатись, якщо там оновлення якесь було інакше. Люби включаємо, Київ. Окей. Все є. Ну, так що отак от, друзі, буде оновлення, буде щось, буде щось інакше і буде у вас прошивочка свіжа. Дякую всім, кому було корисно. Лайк, підписка, до побачення.